Сьогодні Військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка провів випуск магістрів усіх спеціальностей, які є в цьому інституті. Цей випуск відбувся в нашій окрасі в червоному корпусі університету Шевченка як ознака того, що наші офіцери і офіцерки закінчують навчання в провідному закладі вищої освіти України, здобуваючи престижні спеціальності, здобуваючи кваліфікації, які дозволяють їм гідно проходити військову службу. І ми бачили сьогодні, що випускниці і випускники вже мають військові звання, вже мають досвід військової служби, вже мають за своїми плечами здобутки, в тому числі оборону Києва і Київщини два роки тому. Отож, це є свято для всіх наших Збройних сил, це є свято для нашого університету і, звісно ж, для військового інституту, який вже понад двадцять п'ять років готує фахівців і фахівчинь для Збройних сил України. Ми щиро вітаємо від імені ректорату всіх випускниць і випускників легкої служби і, звісно ж, миру та перемоги.
Чорне море, чорне море, гей, гей, гарне море, гарне море, гей, гей, чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей.